Сьогодні у Маріїнському палаці столиці Квія виконувач обов'язків президента Вейцорсько-Фалконської держави Максим Коваль приймав ще одного іноземного гостя. З офіційним візитом ВФД відвідав цар царства Жидафракт Давід Мічман. Візит розпочався з протокольної частини. Лідери спільно сфотографувалися біля пам'ятника гетьману на коні, що є одним із символів державності ВФД. Після цього Максим Коваль запросив Давіда Мічмана до Ульяновського собору, де головний митрополит Вейцорсько-патріаршої церкви Артур Шептицький благословив обох лідерів на подальшу співпрацю між державами. Із 14-ї години сторони перейшли до практичної частини візиту – переговорів у закритій залі Маріїнського палацу. До зустрічі приєднався соратник царя Жидафракта Віктор Алітов, який представив економічну ініціативу щодо будівництва в Квії цеху з виробництва чіпів, що належатиме жидафрактській компанії «Атома». За попередніми домовленостями, будівництво здійснюватимуть спільні команди архітекторів і будівельників з ВФД та Жидафракта. Прибуток підприємства ділитиметься порівну 50 на 50 між бюджетом ВФД та компанією «Атома». Для запуску проєкту Жидафракт направить до Квія 5 власних будівельників, а також експертів і представників компанії. Після завершення переговорів Максим Коваль та Давід Мічман провели закриту пресконференцію, під час якої сторони підбили підсумки зустрічі та відповіли на запитання обмеженого кола акредитованих журналістів. Окремим пунктом переговорів стало питання міжнародної інтеграції. За підсумками зустрічі Вейцорсько-Фалконська держава оголосила про свій намір офіційно вступити до економічного та військово-політичного альянсу «Блок Центрального Сонця» у всесвіті віртуальних країн New German World. Підсумками зустрічі можна назвати таким. Сторони юридично визнають одна одну як повноправні держави, ВФД вступає до Союзу без додаткових бюрократичних умов, остаточне рішення набуде чинності після ратифікації документа Тимчасовим урядом єдності. У Квії буде збудовано цех з виробництва чіпів компанії «Атома», а прибуток ділитиметься навпіл. Жидафракт направить 5 будівельників та групу експертів і представників компанії для початку робіт. В кабінеті президента назвали цей візит важливим кроком до стратегічного партнерства, безпекової співпраці та технологічного розвитку ВФД.